Вітаю, друзі! Футбол, футбольний прогноз. Розберемо футбольні події, футбольні матчі по кісточкам, які заплановані на понеділок, на дев'яте лютого. Отже, одним з найперших футбольних подій, однією з найперших футбольних подій, яка заслуговує нашої з вами уваги, я вважаю, у понеділок, дев'ятого лютого, буде зустріч молодіжної футбольної збірної Узбекистана із Китаєм. Ю двадцять формат. Товариський матч Узбекистан, Китай о десятій нуль нуль за київським часом. Ну, друзі, зрозуміло, що, можливо, точний час початку цього матчу Узбекистан Ю двадцять, Китай Ю двадцять може змінюватись, тому що поки що лінія по ньому Б К не відкрита. Але тут я впевнений, рівень особливо молодіжного футболу в Узбекистані на порядок вище. Узбекистан Ю двадцять повинні вигравати, навіть не дивлячись на те, що це спаринг матч товариський. Тут е, сумніву немає. Узбекистан перемога в цьому матчі. Далі е, дивлюсь о п'ятнадцятій сорок п'ять. Це вже офіційний час початку е, матчу в рамках сьомого туру Ліги Чемпіонів Еліт частини її Азії. Ліга Чемпіонів Азії Еліт Ліга. Тут в своїй сьомій грі узбекистанський чемпіон, футбольний клуб Насаф, зустрічається з клубом із Іраку Аль-Шорта. Насаф займає останню сходинку, Аль-Шорта передостанню. І іракський клуб, і узбекистанський клуб вже втратили шанси потрапити до перших вісьми. Нагадаю, Аль-Шорта виходить одинадцятий, а Насаф дванадцятий в таблиці. І Насаф має нуль зароблених очок. Насаф Карши, а Аль-Шорта одне очко.
І тому, щоб набрати сім очок, їм потрібно обидвом клубам вигравати і в сьомому, і в восьмому турі. А е, клуб, який перебуває на восьмій сходинці, повинен взагалі стояти і не здобувати ніяких очків. Розумієте? Це неможливо. Тому я кажу, що це просто втішні останні два матчі і для Насафа, і для іракського клубу Аль-Шорта. Тому вони будуть грати просто в задоволення, просто для того, щоб зберегти склад для вже скоро, менше, ніж через місяць, початок сезону в Узбекистані нового дві тисячі двадцять шостого року Суперліги. І мені здається, Насаф буде завдяки цим матчам просто вже награвати новий склад, чи правильніше сказати, поновлений. І буде готуватися до нового сезону. Просто. Отак і буде розглядуватись такі матчі. Тому я скажу, що цей домашній матч Насаф не програє, один ікс і тотал більше один і п'ять, один вісімдесят один. Це мій прогноз на понедільниковий матч. Так. один ікс Насаф і тотал більше один і п'ять. один вісімдесят один. Так, записали. Про Узбекистан U двадцять, Китай U двадцять я сказав. Не пропустіть у понеділок. А також я вже давав прогнози Порту Спортинг. Перший тайм нічия один і дев'ять. Далі у нас в рамках Ла Ліги Іспанія цікавий матч Вільярреал Еспаньол. Я беру перемогу Вільярреала один сімдесят один. І два матчі в серії А я взяв. Аталанта Кремонезе, Рома Кальярі. В обидвох матчах перемога господарів. Аталанта перемога один і чотири і Рома перемога один п'ятдесят чотири. Дякую, друзі, що вислухали. Не забувайте підписуватись на наш канал, заряджаємо лайки, пишемо коментарі. Дякую за активність, підтримку. Хочете подякувати ви. Реквізити в описі. Здоров'я, миру, щастя, любові та добра. До зустрічі. Всім перемог, успіхів, удачі. Всім па-па.